І всем привет, з вами JAKINS, і сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Версія 1.8.1. Так, ну і я до начала відео я підготувався, вот, до розбудовки дома. Ну, я не знаю, де я його буду. Ой, чекайте, бо в мене щось, чекайте, чекайте, в мене щось. А, блін, це мені брат гамемоди настроїв. Зараз я переключусь. Гамемоде. А, в мене є 1.0. Ну от і все, давайте грати. Так, спочатку ми розмістимо це і сундуки. Так, ну я піду. Так, де ж то ми би робили? Ну давайте. Ні, даже не тут. Чекайте, чекайте, я кірочку собі зробив. Побував в шахті цій. Ну і хочу сказати, що Майнкрафт буде тепер чаще вже виходити на канал. Так що підписуйтесь, ставте лайки даному відео. І якщо ви перший на цьому каналі, то якщо ви перший на цьому каналі, то підпишіться. Так, тепер давайте зробимо таку огорожу, але я не знаю, як її робити. Ага, ну, у нас є доски. Ну, хіба що так, тако, тако. А, в мене лаги, лагає жорстко. Де моя кірка? Ні, навіть не кірка, оце. Тако. Так. Ви вибачайте, що буде мій брат говорити, просто <clears throat> граю гру на мобілці моїй. Так. Єс, так, і отако. Ну, норм, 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 норм. У мене не хватає досок і вже темніє, і я не знаю, як я. Хіба що я зараз покладу на паузу і продовжу, коли вже нарубаю доски, бо дерева тут дуже далеко, таких як треба.
Не звертайте увагу, що я дівка. What the fuck? Угу, яка я красива. А, да, є, да, да, да. Я виживаю, да, да, да. І напишіть в коментарях: "О, лол, дивіться, який лол знайшовся". Ну все, я кладу на паузу. А, ні. Почекайте. Не туди. Верстаку робимо доски. Доски, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Я думаю, що нам 36 буде, може, і забагато, але норм. А, хай буде так. Так, тако. Уголь я там бачив. Я просто не хотів назбирати до гри. Хотів назбирати як з вами. Так, чекайте, тут у нас будуть двері. Друзі, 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 тут у нас будуть двері. Так. Тако, ну і. От так, залізаємо, тако. Боюсь, що зараз якісь зомбаки появляться і буде нам. А, є. Там кірка, кірка. What the fuck? Що я наробив? Так. Ну, вибачайте за лишні звуки, просто в мене телевізор. Так, чекайте, блін, бо я щось туплю, мене лагає. Так. Ну, поки що хай буде. Зараз ми підемо за уголь, зробимо. Трошки би досок лишити. Так, це дах у нас, так, окей. Ну і поки що ми так, щоб ніякий сюди зомбак не. Ну, поки що. Так. Ну, давайте я піду нарубаю уголь. Так, де ж я її бачу? Ага, там. По-моєму. О, лава! Ура! А мене лагає, лагає при записі. Так, так, так. What the hell, скільки там? Ой, зараз ми щось поставимо таке. Згориш чи не згориш? А, згориш, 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 згориш. Згориш, згориш. О, норм. Ну, пропусти мене.
Так, нарубаємо уголь. Уголек, уголек, так, уголек є. Уголек, уголек, уголек. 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 Скільки цього уголя тут? Ну да, зараз як лава потече, то зі мною тут, мене тут не буде. Ми зробимо тако. Ай, what the fuck. Зараз як лава тут почне текти, то буде вообще буде дуже жорстко. А, what the fuck? А! Так, умотала, умотала. Так, думаю, вона вже умотала звідти. Так, де моя? Ага, тако зробимо. Так буде скорше. Так. Ай, what the Ну, думаю, нам 8 уголів стане. Так, давайте повернемось до нашого дому. Так. Так, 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 так. Фух, я вже думав, що скелетос ходить. І скрафтим собі палки. І зробимо собі факели. Аж 32, так. Ну, думаю, нам їх поки що стане. Ну і все, поки що хай буде таке, так. Тако хай буде. І напевно я почну все зачаровувати і продовжу в другій серії. І з вами був JAKINS. Якщо... А ну почекайте, почекайте. Так, так, так. Готово. Чекайте, чекайте, параметри. Такий як був, чи ні? Да, такий як був. Так, параметри налаштування трансляції. Скасувати даних. Готово, так, мова, відео. Так, чекайте, чекайте. Кут огляду. Ну, якщо ви перші на цьому каналі, підпишіться, поставте лайк і всім пока!